А головне в компанії є дві складові. Перше – це є якісний, хороший продукт. Друге – це класний, хороший маркетинговий план. 67 найменувань – це власного виробництва. І на сьогоднішній момент, скажімо, 20 найменувань – це є контрактного виробництва. Рослина Карпат працює з 2003 року. У 2004 році ми вже запустили, в лютому місяці ми запустили перший продукт. Ми починали з 76 квадратних метрів виробничої площі. Сьогодні момент ми нараховуємо 1060 квадратів виробничої, скажімо, адміністративної площі. Напрямок правильний всього світу і у нас на підприємстві, щоб старатись автоматизовувати лінії, використовувати якнайменше людської праці, ставити їх тільки на контрольних ділянках. Ми працюємо на розливах, ми працюємо на блістерах, на упакуванні, ми працюємо от зараз на капсулах і на таблетках. Стоїть професійне обладнання фармацевтичне. До прикладу, якщо взяти сировину 50 кг і перефасувати її в капсули, нам потрібно для цього було 4 дні, 4 людини. І тоді ми закінчили цей процес. На сьогоднішній момент на цій машині може працювати один оператор, один день і зафасувати 50 кг сировини в капсулу. Ми беремо обладнання, яке по сертифікату стандартизації вищої якості, беремо як для Європи, бо тому що Україна – це Європа. Зараз якраз переходить перереєстрація у нас на підприємстві з 2005, 22 тисячі, на 2005 має маркировку, на 22 тисячі 2020. Ось таке нове оновлення, йдуть нові вимоги, щодо, тому що світ змінюється, змінюються вимоги до якості, скажімо, самого продукту. Тому що ХАРП, це ХАСП якраз відповідає за харчовий продукт.
Перед нами стоїть культовий продукт спіруліна, да, з хлорелою, <clears throat> який є зроблений, якщо ви бачите, в капсульній формі. Так? І випущений спеціально в баночку, ми взяли його сюди. Самий новий продукт, який є в нас, і їх є 6 видів, це є сиропи, зроблені на кукурудзяному сиропі на сьогоднішній момент, з хорошою ефективністю, тому що діючих речовин в ньому порядка 35%. Рослина Карпат має декілька форм, видів своєї продукції. Це є таблетована форма, це є капсульна форма у виді сиропів, у виді розчинів і антисептиків, у виді бальзамів косметичних і засоби косметичні гігієнічні, це є фітосвічки. Всього в нас в переліку буде десь до 70 найменувань різної продукції, яка знаходиться на складах і виробництві рослини Карпат. Але в загальному 95% це є трави України. 60-70% трави Карпат і, скажімо, решта, що у нас по рецептурі, докупляємо по Україні. Є заготівельні бази, є відповідні організації, які подають сертифікатом якості відповідну сировину. Рослини – це є виробництво і це є люди, дистриб'ютори, наші бізнес-партнери. Три листка, три наші основи, наших три кита нашої компанії «Рослина Карпат». Компанія «Рослина Карпат» є мережева компанія. Створюючи свій внутрішній ринок, наші люди в більшості це наші бізнес-партнери. В компанії мінімум раз в тиждень проходить Zoom. Так? Тобто люди збираються всі в себе вдома, виходять на програму Zoom і спілкуються, получають навчання. Продуктивно на такому навчанні проходять якби спікери, і лікарі, і науковці. На сьогоднішній момент є заключений договір з Львівською лабораторією, скажімо, дослідною лабораторією промислової токсикології від Державного університету, медичного університету Львівського імені Данила Галицького.
Коли люди почують любов, затишок, турботу і зрозуміють в тому, що з таких рук, з такого підприємства не може вийти якийсь поганий продукт, тому що це зроблено з любов'ю, зроблено в першу чергу для себе. Якщо ви глянете на мій стіл і зрозумієте, будете в мене вдома, побачите, я періодично п'ю, тестую по своїх потребах свій продукт свого виробництва. Рослина Карпат – це є наша дитина вже 18 років. Ми її любимо і ми доказуємо всім, що цей продукт може бути тільки хорошим, тільки якісним і корисним для нас.